29 вересня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про таке. Ворог вкотре атакував Дніпропетровщину. Служба безпеки заблокувала іще один канал незаконного виїзду громадян. Спортивні змагання Open Drift UA. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі ворог бив по двох районах нашої області. У Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, зайнялася оселя. Полум'я вогнеборці вгамували. Через обстріл зруйновані приватний будинок та господарська споруда. На Нікопольщині під ударом артилерії агресора були Покровська, Мирівська громади та сам Нікополь. Всюди минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулось 21 бойове зіткнення. Ворог завдав 83 авіаційних удари та здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку. Авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одного удару по зенітно-ракетному комплексу та двох по станціям РЕБ противника. Також нашими захисниками знищено два розвідувальних безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Підрозділами ракетних військ уражено зенітно-ракетний комплекс, 11 артилерійських засобів та склад боєприпасів противника. Робитимемо все, щоб гарантувати убезпечення України та всієї Європи від російського радіаційного шантажу, сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Потужний міжнародний день сьогодні. Зустрічі та переговори з партнерами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг був в Києві. Плідні переговори не лише про наш захист зараз, але й про наш стратегічний захист, спільний захист усіх в Європі. Україна заслуговує стати членом НАТО і стане обов'язково. І це не просто наша українська амбіція, це єдина дієва безпекова перспектива для Європи, яка гарантує реальний тривалий мир.
Працюємо над тим, щоб був практичний прогрес в питанні про членство в Альянсі. Обговорили сьогодні і роботу нашого формату Ради Україна-НАТО. Те, що можемо зробити, використовуючи цей формат. Хороша зустріч, провів переговори також з міністром оборони Франції сьогодні, а напередодні з міністром оборони Великої Британії. Ключові партнери, дуже вагома співпраця, яка вже є і ще більш вагома, якої можемо досягти. Говорили, зокрема, і про посилення наших воїнів, і про загальну стратегію нашої перемоги в війні. Працюємо і над тим, щоб було спільне виробництво необхідної нам зброї, необхідної і Україні, і нашим партнерам. Я дякую Франції, я дякую Великій Британії та усім нашим партнерам, кожному лідеру, кожній державі, які разом з нами протистоять російському терору і наближають такий потрібний мир. Є результат і на майданчику МАГАТЕ. Україна увійшла до складу Ради керуючих цієї організації, Міжнародного агентства з атомної енергії. І це не лише підкреслює нашу міжнародну безпекову роль, але й дає реальні можливості Україні впливати на ухвалення рішень, які обов'язкові для усіх членів МАГАТЕ, для усієї міжнародної спільноти. Будемо робити все, аби реалізувати перший пункт нашої формули миру – ядерну та радіаційну безпеку та гарантувати повне звільнення нашої Запорізької атомної станції від російських окупантів та убезпечення України та всієї Європи від російського радіаційного шантажу. Готуємося до того, щоб цей і наступні тижні дали ще результатів для нашої міжнародної роботи, для посилення України. Провів сьогодні кілька відповідних нарад, зокрема важливу нараду із керівниками розвідки. Результати будуть. І фронт, Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнка, Авдіївка, Шахтарський, південні наші напрямки. Я дякую всім вам за міцність. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Працюємо, аби у вас було більше зброї, більше потужної та ефективної зброї, нашої української зброї. І це буде. Слава вам, воїни! Слава Україні!
Продовжуємо випуск і кримінальна хроніка далі. Служба безпеки заблокувала ще один канал незаконного виїзду громадян призовного віку за межі України на підставі фіктивних медичних документів. Детальніше поінформував речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За даними слідства, протиправну схему організувала мешканка Дніпра. За 2000 доларів США жінка пропонувала потенційним призовникам повний пакет документів, який допомагав їм уникнути призову і втекти за кордон. Для реалізації схеми фігурантка залучала своїх спільників у медичних закладах і центрах комплектування та соціальної підтримки. Потенційних клієнтів підшукувала виключно серед знайомих та близького оточення, дотримуючись конспірації. За допомогою підроблених печаток медичних установ регіону та особистих штампів лікарів вона виготовляла лікарські висновки з неіснуючими діагнозами і фальсифіковані довідки про хронічні хвороби пацієнтів. На підставі підроблених медичних документів з наявністю тяжких діагнозів військово-лікарські комісії ТЦК виносили рішення про непридатність до воєнної служби. Завдяки оперативному реагуванню СБУ канал незаконного виїзду чоловіків було заблоковано, а організаторку затримано під час отримання останнього траншу грошової винагороди. Під час обшуків у фігурантки кримінального провадження правоохоронці вилучили чорнові записи, підроблені печатки і штампи медичних установ, а також грошові кошти у різних валютах. Крім того, в одному з ТЦК Дніпропетровщини вилучено медичну документацію і військові квитки військовозобов'язаних, які обґрунтовано підозрюються у поданні фальсифікованої документації щодо стану здоров'я. Наразі організаторці каналу повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Судом їй обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Перевіряється інформація щодо причетності до функціонування протиправної схеми інших осіб, в тому числі посадовців відповідних структур. Заходи з викриття незаконного каналу здійснювали співробітники УСБУ в Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра.
На картодромі у Кам'янському зібрались найкращі пілоти, щоб взяти участь у другому етапі спортивно-тренувальних змагань Open Drift UA. Напередодні 41 пілот проходив кваліфікацію. І на змаганнях побувала моя колега Маргарита Кузьменко.
Один з організаторів акції розповів, що пілоти з'їхались практично з усіх куточків України. Кваліфікацію пройшли 32 спортсмени.
Сьогодні ми чекаємо від вас покращення в парних заїздах. По парних ми поспілкувалися вчора ввечері. Всі інші судді, я думаю, вам розповіли. У нас нічого не міняється. У нас лідер їде максимально найкращу для себе кваліфікацію, переслідувач його повторює максимально. Ми визначаємо, хто з них з цим завданням впорався краще.
Складно те, що весь трек зараз, на відміну від попередніх, у іншому напрямку. Тобто Перша постановка, вона набагато складніша, набагато складніше втримати автомобіль в кліп-зоні, ну і так далі, інші перекладочки дуже складні. Ми у будь-якому випадку вболіваємо, по-перше, за наших організаторів, наших помічників, наших колег. А також є наші давні друзі з Одеси, з Києва і так далі. Тобто, ну, прям точно сказати, за кого вболіваю, мабуть, ні, бо, ну, дуже багато з ким знайомий і, ну, я не можу розділити якось.
Зараз ми поспілкуємося із переможцем першого етапу змагань. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ваш настрій сьогодні?
Дякую, дякую. Ну, після перемоги вчора в кваліфікації настрій бойовий, треба боротися. Зараз потренувалися в практиці перед парними заїздами. Все виходить, начебто. Виявили невеличку проблему з налаштуванням автомобіля, вже виправили цю проблему і зараз готуємося до параду пілотів.
Яка проблема була?
А в нас на кулаках, на передніх, там де колеса повертаються, виявили на обох тріщини. Зараз вже їх підварили, тільки що виїхав, трішки протестував, все наче працює.
У нас автомобіль повністю кастомний, всі деталі кастомні, тобто кулаки, все. От в даному випадку поворотні кулаки у нас саморобні, зроблені, все як хорошо. І ми не поставили ограничителі виворота, щоб пілоту комфортніше було їхати. Внаслідок цього кулаки потріскались по місцях сварки. Тобто по-бистренькому знайшли по місту сварку, підготовилися, заварили, ну і путь дорогу.
Вболіваєте за пілота?
Ну, ми команда, у нас загальний дух.
Та які ж очікування були у глядачів, що прийшли відвідати змагання?
Хочу побачити добрий заїзд.
Що в вашому розумінні добрий заїзд?
Екшен.
Я дуже вражений, але я хочу побачити якусь таку прям аварію таку конкретну.
Ага.
Ну, щоб красиво було.
Гарна аварія. Що саме?
Ну, там бампер отлетить передній.
Хотілося б побачити зріст дріфту в Україні, тому прийшли оцінити це своїми очима. Близькість і точність – це гарний результат.
Програма Open Drift UA включає в себе змагання на швидкісній трасі, виставку рідкісних автомобілів і можливість випробувати дріфт таксі та взяти участь в аукціоні трофеїв від військових. Акція має благодійний характер і кошти, зібрані під час заходу, організатори спрямовують на підтримку Збройних сил України. Переможцем цього етапу змагань став Віталій Рябцев, друге місце посів В'ячеслав Рябінін, Артем Хорольський – третє.
Також на цьому картодромі відбулась урочиста подія. Народилась нова сім'я із представників телеканалу D1. Вітаємо Вадима Новікова та Юлію Романець з рішучим кроком у гарне майбутнє.
Давайте підтримаємо нову українську сім'ю!
Народ, горько!
Вітаємо вас!
Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.
І до інших тем. У Парижі днями відбулася гуманітарна акція «Слава Україні». Її організували українці з асоціації «Ідеї без кордонів». Усі охочі мали змогу поринути у справжню українську культурну атмосферу. Для дітей та дорослих організували захоплюючі майстер-класи, де усі мали змогу спробувати себе у традиційних українських ремеслах. Також відбувся показ мод. Моделі вийшли в одязі з етнічними українськими елементами. Ну а для прихильників співів хор виконав пісні та музику українського композитора Миколи Леонтовича. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Лишайтеся із телеканалом D1. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, 29 вересня. У Дніпрі ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 26 градусів тепла. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Безхмарна погода очікується у Синельниковому та Павлограді. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 13 до 27 градусів тепла. У Кам'янському, Нікополі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температура повітря прогріється від 14 до 27 градусів вище нуля. Вранці небо у Новомосковську буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів повітря прогріється від 15 до 26 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. 29 вересня в церковному календарі День пам'яті преподобного Кіріака Відлюдника. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. В лісі є гриби, чекайте на затяжну осінь. Посилився вітер, буде ясна погода. Якщо у цей день на вулиці можна побачити багато павутини, а шпаки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і затяжною. Чим тепліше і сухіше буде, тим пізніше настане зима. А сильного холоду можна не боятися. А якщо побачити зоряне небо в ніч проти 29 вересня, наступний рік буде врожайним. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.